Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми сьогодні приїхали в сад Шевченка з Алісою і з нашим Женєю втрьох. Зараз ідемо в зоопарк і зустрінемося з Женіним дядею. Він зараз приїхав, лежить тут у лікарні обласній і вийшов тут неподалік теж прогулятися. Зустрінемося, прогуляємося сьогодні разом. Фонтани вже не працюють, вже осінь повимикали, по всьому місту писали в місцевих чатах. Людей сьогодні багато, багато, вихідний, неділя. Музичка десь грає. Доця, що ти там? <laughs> Щось побачила. Хіхікає. Аліса. Аліса. <laughs> Хіхікає, біжить. Всі йдуть до зоопарку. Ну і ми. Вчора батьки були тут, прогулювалися, розповідали, бачили пінгвінів. Ми з Алісою жодного разу там не були, бо вона постійно десь тікає в інший бік. Добрий, добрий день. Дякуємо. Де його тут Аліса, он все. На.
Вова.
Аліса майданчик он вже побачила.
А ну, держи доцю.
Ой!
Держи доцю.
А доцю вже все, доцю вже не втримаєш. Вона ж знає, де що. Батути, гойдалки, все. Аліса.
Еще нет. Еще
Залазь.
С рюкзаком, все дела. Там же связи нет. И
Ти хлопчика катаєш.
Ну, нам как бы, это мы с Андреем с общались. Говорит, ну я бы, говорит, попробовал. Почему нет? Я не знаю.
Це у нас і вдома так само по дивану, по кроваті, вже все скрипить аж. Доця стісняється. Зараз звикне і буде, я думаю, все добре.
Давай, деду ручку.
І народу сьогодні взагалі. Клас.
Сховалися обіз'янки, одна за деревом, інша там сидить зверху. Погано видно. О, Аліси за останні кілька днів стільки нових людей.
Там она наверху, на самом. Смотри, вон она там наверху, наверху.
Опа.
Обезьяночка. Пойдем. Так, ну медведь тут убежал.
Тут, як завжди, мабуть, нікого не видно. Ми як не прийдемо, десь всі ховаються. Може, на зворотньому шляху підійдемо ще. Ми тут у вихідний день, мабуть, жодного разу не були. Людей взагалі стільки багато. Мені цікаво, до війни, коли вхід був платний, теж так багато людей гуляло чи ні. Цікаво.
Да их нету.
Вот там вот.
Тут какой-то олень.
Давай друг другу.
Пойдем на смотровую площадку, посмотрим, медведя найдем.
Там не разрешают. Видишь, какие они тут красавицы.
Олени?
Да, пойдем, пойдем дальше. Вон олени, они такие красивые. Олени, олени, не бритики, не голые. Да, там птички.
Аліса побачила воду і вже до води виривається.
Вырывается.
Ні, ми сьогодні трошечки в інший бік спочатку підемо, подивимося, походимо там, де ми жодного разу не були, а потім вже на звичні місця, нехай побігає.
Смотри, какой козел. Вот козел, глаза,
М'якать будеш?
Алиса, Алиса, смотри.
Бе.
О, сзади тоже козел.
<laughs>
Вот. Смотри, Алиса. Вон козел. Алиса, пойдем ближе до него посмотрим. А ну-ка иди сюда. Да, да.
Ме.
Посмотри, да.
<laughs> Тут дяди Вовы коронная. Бяса, бяса.
Да.
<laughs>
А он там маленький, видишь, маленький там. Вот там маленький.
Ме. <laughs> Ме.
А там в екопарку Євгенію відповідали козлики, теж м'якали, бікали, <laughs> а тут якісь неконтактні, не хочуть відповідати.
Пойдем дальше, дальше.
Я б залез бы.
Тут
<laughs>
Они такие
О, там ми не були.
Я не делать. Ну что? Легкую.
Клас.
Куда ты? Куда? Иди сюда, иди сюда. Видишь, как он? Смотри, вот там, наверх. Видишь?
Хто там запитував, де те левеня, яке жило із таксою? Оце якраз те саме левеня. Це наш чарівний Кемаль. Ім'я ну, якби всіх левів в світі звали Сімба, так, то ми б заплуталися. Це Кемаль. Кемаль з турецької мови означає ідеальний. Справа в тому, що ми сподівалися, знаєте, вірування, як човник назвати, так?
Хороший?
Ух ти, який лев, левище. Діловий. А ну будеш запригувати, ні? Не хоче. О, Аліса там вже на плечах сидить, щоб добре видно було. Клас. Класно, коли ми не лише вдвох гуляємо. Дуже зручно, приємніше набагато, по-сімейному. Супер. Капець, тут виявляється стільки місць, де ще ми не були жодного разу. Я думала, там невеличкий провулочок, просто ми там не заходили, ніколи не були. А тут ще майже така сама територія, можливо, навіть більша. Ходимо, ходимо, і ще багато, як їх назвати, не вольєри, а приміщення і на вулиці. Просто величезна кількість, клас. Тепер будемо з Алісою знати, де можна ще походити, погуляти.
Зміючки. Ну, таке нам не дуже цікаво. Йдемо далі. Клас. Клас. Обалдеть.
Вон бегемот.
Бігемотище. Де Аліса наша?
Морковку хавает.
Ой, дивись, їх там.
А?
Вон там вверху. Ціла куча.
Угу.
Клас. Ой. Крокодили. І я б тут поплавала б. <laughs> Клас.
Вон там это, с той стороны птицы.
Угу. Ой, класс.
Там птицы. Здесь есть.
Фламинго. Ага.
Это не фламинго, фламинго там был. Это пеликан.
Это пеликаны, да.
Фламинго есть, только там. Пойдем потом.
Ага. А там тоже хтось? Чи там?
Нет, там уже ничего, там это внизу.
Лосик, смотри, куры большие.
Клас.
А там вот верблюды. Сейчас классные, да?
Угу.
А там ближе повезли.
Да?
Обалдеть.
Курочки большие стоят, да? Ой, какие куры стоят.
Не.
Ты видела?
А тут вот бегемот, наверное, плавает, когда
Лебеді плавають. Клас. Боже, стільки місця. Ми майже вниз опустилися, майже до Держпрому. Ну, паралельно. Обалдеть. Яка величезна територія все ж таки.
А это сам.
Я сидят, потому что, скорее всего, мальчики и девочки. Мальчики отдельно, девочки отдельно. Вот это, откуда я видите? Вот то пацаны, вон. Вот тот пацан самый главный. А это девчонки. Вот.
Я вам тако повністю не знімаю всю прогулянку, це ми заходимо по різних приміщеннях, щоб відео не було дуже довгим, а так вибірково, частково, помалу, потроху. Скільки тут все ж таки ще багато тварин. Я думала, вхід безкоштовний, тому що зараз мало тварин, або багато повивозили, або, я не знаю, загинули чи що. А тут просто їх стільки безліч. Клас. Слон один.
Камни только.
Аліса так внимательно, уважно дивиться.
Да глянь, у него сколько воды, видела?
Угу.
Напился.
А он там, може, купається. Это тот же. Тільки його не видно. Може, він купатися зараз залізе буде. Почекаємо трошки. Ні, пішов назад, в зворотній бік.
Подойди к маме, она поправит тебе рукав и пойдешь.
Давай, давай.
Нет, песок нет.
Пожалуйста.
Вона назад. Назад побігла. Де б ми не ходили, постійно є дитячі куточки такі, майданчики, де можна діткам побавитися, батькам сісти відпочити. Супер. Я тут. Аліса не звикла, звикла, що зі мною, з мамою ходить за ручку постійно, а це мама десь поруч, десь позаду, то попереду.
А ну, смотри, какой павлин-мавлин.
Павлін, мавлін. Оп, оп, оп.
Опа! Смотри. Павлин-мавлин, да? Добрый. Не, мы... А, до сітки.
Ты шо?
Опа. Кінг-Конг.
Ага. Смотри, какой красавец. Красавец какой. Видишь, Алиса? Смотри. Вот так вот. Смотри, Алиса, вот туда, смотри наверх. Смотри, какой.
Все.
Ой, так, вот что это?
Смотри. Полезла.
И в зубах, видишь, держит это
<laughs>
Угу.
одеяло.
Смотри он. Хопа. Видал?
Хитрая.
Ладно, это я, это мама наверху.
А, сейчас раз, смотри.
Видал, сынок?
Смотри. Опа.
<laughs> Прикольно. Смотри, он сверху шимпанзини бананини сидит. А вон этот снизу, видал?
Вот это прикол.
Ну, смотри. Видал? Глянь, что, куда лезет. Видал?
О, один спрятался. О, красавчик!
Ну, смотри, смотри, что делает.
Ой,
<laughs> Прикольно?
Да, ой, пойдет.
Никого нема, никто.
Не, вот там наверху.
А, сидит, он чешет. Пузо чешет.
Бібізяна.
Рогу.
Аліса її не побачить далеко.
Сидит, чухает.
Где-то здесь была, обезьяна.
Тут щось нікого не видно, треба на вулицю назад виходити, десь далі йти.
И этих нема.
А, сейчас.
Маленька просто.
Плавников какого-то.
Це капібари маленькі.
Да.
Не понимаю, что происходит.
Зайчики.
Капець.
Как это называется?
Ты искупаться хочешь? Вода холодная вот.
У ванній <laughs> вдома.
Да, Вани дома. Да, смотри. Смотри, вот они, вот, смотри.
Нарешті ми дійшли до пінгвінів.
Плывут, видишь?
Малесенькі такі класні.
Видишь? <laughs> Вон, смотри. Вон, смотри, плавает.
Да.
Аліса вже, походу, втомилася ходити вже. Скиглити починає. Треба вже потихеньку назад повертатися. Клас. Ну, зараз підемо. Підемо десь посидимо ще.
На одной ноге стоит.
Такі якісь лахматі, незвичні.
Видишь, с арбузом. Арбуз кушает. Мальчики. Видишь? Тра-ла-ла-ла, тра-ла. Попугаи, да? Ара.
Попка дурак.
Угу.
Ой, це як в центральному парку в нас, тільки тут живі. А там, ну там статуетки, але теж дуже гарні. <laughs> Клас, супер.
Смотри. Розовый фламинго, дитя заката. Да? Розовый фламинго.
Так, ну сходимо, попитаємо долю. Жодного разу не бачили ведмедя, постійно він щось спить, десь ховається. А дядя Вова каже, вчора тут був і бачив його. Ну, тож, може, і нам сьогодні пощастить, будемо бачити.
Вон Мишка, видишь? Мишка.
Ну що, спать там льох?
Видишь, Мишка ходит. Мишка, вон ходит Мишка, видишь?
Да, там эти такие, да.
Медведь, вон ходит медведь. Видишь? Смотри.
Да вон, они на этом.
Клас, лохматий такий величезний.
Видишь, медведь вон ходит. Да, медведь ходит, да? Миша. Да.
Угу. Да, Мишка.
Аліса у захваті, щось на своєму там розповідає.
Мишка ходит, да?
Задоволена. Дуже добре, що вона всіх роздивляється, на всіх дивиться і звертає увагу.
Мишка ходит, да?
Це чудово.
Эй, Мишка. Да, Мишка косолапый, да. Мишка косолапый.
Кицюня відпочиває, лежить. Не хоче ходити нас тішити. Я щойно не знімала, Женя каже, я б тут жив, а дві бабусі стояли, кажуть, і ми б тут жили, добре, так годують. <laughs> Ой.
Волки. Да, волки. Вот. Как кусают, блохи кусают. Да. Ага.
Его покусали.
Волки.
Да не кричи, то орлу орут.
Ау-ау-ау-ау-ау.
Що, на цьому завершуємо відео. Ми сіли перепочити, Аліса заснула. Зараз трошечки покимарить та пройдемося ще, прогуляємося.